Вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло, легко, ну і, звісно, цікаво. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати гаму. Наразі сі бемоль мажор. Сі бемоль мажор. Ну, я думаю, що ті, хто мають дуже тонку інтуїцію, вони розуміють, що якщо гама називається сі бемоль мажор, то ну, точно уж не буде дієзів. І перша нота буде сі бемоль. Я вам нагадаю, будова мажорної гами наступна. 2 тона півтон, 3 тона півтон. А саме, ми з вами зараз будемо за фортепіано це робити, на дошці це робити, але я так теоретично вас до цього підготую. Сі бемоль мажор має ключовими знаками два бемоля – сі бемоль та мі бемоль. Це ключові знаки сі бемоль мажору. Звісно, коли ви ще станете більш розумнішими, грамотнішими, будете більше теорію вивчати музику, ви зрозумієте, що існує не просто три види мінору, а три види мажору. І потім, трошки пізніше, ми з вами почнемо новий розділ «Три види мажору». А сьогодні ми тільки познайомимося з сі бемоль мажором, ми запам'ятаємо, що в ньому два ключових знака, саме сі бемоль та мі бемоль. Ми запам'ятаємо з вами, що тоніка являється нотка сі бемоль, і від неї почнемо рахувати будову цієї гами. Нагадаю, 2 тона півтон, 3 тони півтон. Також хочу з вами поділитися ще одним моментом. Ви, звісно, це знаєте, але стійкі ступені в будь-якій гамі, як мажорній, так і мінорній, це перший, третій та п'ятий ступінь. Ці ступені і складають наш тонічний тризвук. Давайте порахуємо. Сі бемоль – це перший ступень. Сі бемоль, до. Ре – це третій ступень, це стійкий ступень. Мі бемоль і фа – це п'ятий ступень. Тобто стійкі ступені сі бемоль мажора – це сі бемоль, ре, фа. Ці ноти і складають тонічний тризвук сі бемоль мажору. А зараз докладніше все подивимось з вами.
Гама сі бемоль мажор. Ми знаємо, що мажорна гама будується 2 тона півтон, 3 тона півтон. Перша нота тоніка у нас сі бемоль, тому що гама сі бемоль мажору. З цієї нотки ми будемо починати. Давайте ми подивимося сі бемоль, тон, тон, півтон. Бачите, у нас з'явилась чорна клавіша. Далі тон, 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 півтон. А тепер ми спробуємо заспівати це нотами. Сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль. Таким чином ми бачимо, що в гамі в сі бемоль мажор у нас два ключових знака сі бемоль та мі бемоль. Ще разочок. Сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль, сі бемоль, ля, соль, фа, мі бемоль, ре, до, сі бемоль. Тонічний тризвук. Сі бемоль, ре, фа, ре, сі бемоль. Відні звуки. До, сі бемоль, ля, сі бемоль. Розв'язання нестійких ступенів стійкі. Я нагадую, що стійкі ступені у нас перший, третій, п'ятий – це стійкі ступені. А відповідно нестійкі будуть розв'язуватися в стійкі. А саме до, в сі бемоль, мі бемоль в ре, бо ре стійкий, соль, фа, бо фа стійкий – це п'ятий ступень, і ля в сі бемоль, сі бемоль. Гама сі бемоль мажор. Сі бемоль мажор. Зверніть, будь ласка, увагу, що я її назву пишу з великої літери. Сі бемоль мажор має два бемоля ключових знака сі бемоль і мі бемоль. Я їх ставлю при ключі. І при нотах далі я їх дублювати не буду. Сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль. І я вам зараз пропишу тонічний тризвук сі бемоль мажора. Це сі бемоль. Тут я пропишу знак при ноті. Сі бемоль, ре, фа. Це тонічний Тризвук. Т, 5, 3. Сі бемоль мажор має стійкі ступені: перший – це сі бемоль, третій – це ре, нотка ре, і фа – це п'ятий ступень. Це стійкі ступені. Інші ступені ми зафарбуємо, щоб це було наглядно зрозуміло, які у нас ступені стійкі, які ступені нестійкі. Стійкі ступені перший, стійкі ступені третій, стійкі ступені п'ятий. Ну і зрозуміло, що восьмий це восьмий ступень, він же являється тонікою. Тому це одна і та ж сама нота, сі бемоль. Це стійкі ступені. Перший, третій, п'ятий, він же восьмий. Зараз я вам стрілочком покажу, яким чином рухаються, або є таке грамотне слово, розв'язуються нестійкі ступені стійкі. Тобто до нестійкий ступень, да, це другий ступень, розв'язується в перший сі бемоль. Мі бемоль розв'язується в ре. Ре – це стійкий, третій ступень. Фа – це стійкий, а значить соль розв'язується в фа, шостий розв'язується в п'ятий. І ля сі бемоль. Таким чином ми з вами прописали сі бемоль мажор. Я відразу скажу, що сі бемоль мажор, як і будь-який мажор, має три види мажору, але це буде трошки пізніше. Трошки згодом ми будемо розбирати три види мажору. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло, цікаво. Я вам дуже дякую за вашу присутність на моєму каналі, за ваші коментарі. Ну, чекаю від вас, звісно, лайків. Ну і як без підписки на канал. Я дуже намагаюся вам пояснити якомога простіше, щоб вам завжди було зі мною цікаво. А зараз на все добре. До наступних зустрічей. Пока!